В цій угоді про рідкісноземельні мінерали, яку пропонувала Україна, а пізніше так підхопила американська сторона, є декілька незрозумілих і дивних моментів. Про один з них пише сьогодні The Guardian. Про те, що Трамп може підписати угоду з Україною про ці корисні копалини рідкісноземельні, але і з Росією. З боку Російської Федерації Путін вже теж сказав, у нас, по-перше, тих рідкісноземельних мінералів більше, по-друге, заходьте на ново надбані території, тобто він говорить про окуповані території України. І от вас і запитуємо, тут є якісь механізми, які можуть спинити оцю схему, про яку пише The Guardian, що американці будуть і в нас мати угоду, і з русскими, та ще й на окупованих територіях будуть працювати.
А ще вони мають угоди в Латинській Америці, де справді багато літію, унікальні родовища, і звідки вони видобувають і отримують. Але якщо все одно серйозно вертаючись до інтересів України, якраз перше і головне питання і сьогодні зранку за американським часом український президент буде зустрічатись з американським президентом Трампом нарешті. І чому нарешті? Тому що перше питання для України і для можливого досягнення миру для нас – це однозначно продовження американської підтримки раз, друге – підтримка Збройних сил два, і антипутінська коаліція як така, щоб не розвалилась, не змінилась і не послабла. Це насправді перше і головне питання. Питання про спільний бізнес, про спільні інвестиції, про розробку видобуток корисних копалин, включно з мінералами. Це питання насправді є похідне, і воно базується і має базуватися на першому і головному, з чого я почав. Тобто з безпекових оборонних питань, угод і гарантій. Ось в чому суть питання. І навіть для американського бізнесу, для американського міністерства фінансів і для, в принципі, для нового американського уряду також цілком зрозуміло, що поки російська тимчасова окупація є на територіях, ну який видобуток там корисних копалин? Та ніякого. Тим більше Росія руйнує і все, що може зруйнувати на українській землі. Тому перша і головна позиція все рівно безпекова і оборонна. І мені дуже сподобалося, як вчора прем'єр-міністр Британії насправді відпрацював з Трампом за змістом якраз такого підходу. І ми розуміємо і знаємо тепер вже, британський прем'єр-міністр підтвердив, що 2 березня вже в Лондоні зустрічатиметься з українським президентом. І це вже, знаєте, як я думаю, буде вже продавлення і доопрацювання тих речей, які прем'єр Британії вже з Трампом проговорив, а український президент проговорить сьогодні. Насамперед безпекових і як зупинити Росію і змусити вивести російські війська і спецслужби з тимчасово окупованих територій. Наскільки вдасться, настільки і просунеться, в тому числі і можливі домовленості щодо корисних копалин і так далі. І останнє. Я сьогодні, готуючись до ефіру, подивився, що поки що з З американської сторони міністр фінансів Бессент підтвердив, що з американської точки зору угода або проєкт угоди про мінерали, видобуток мінералів з Україною, про інвестиційний фонд можливий, готова. Побачимо, наскільки це так, і головне, побачимо нарешті, можливо, сам текст угоди. Поки що я вам скажу, що ніхто його реальний проєкт, текст проєкту угоду не бачив.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що навіть от те, що нам показували, власне, оті такі рамкові моменти, то це теж не все, тому що мають бути різні додатки і мають бути уточнення і з цифрами, і з термінами, і з конкретними даними.
Так.
Але так,
Я сам був переговорником України не один раз, і я вам кажу, що справді, коли ти очолюєш делегацію, ведеш перемовини по проєкту угоди, чи з ЄС, чи з Америкою, що я і робив, потім парафується кожна сторінка, і в кожну сторінку головний переговорник з однієї, з другої сторони ще може вносити зміни аж до моменту підписання. Тому ви абсолютно маєте рацію, я підтверджую, що ще сьогодні може бути все, що завгодно.
от, власне, в даному випадку за ось цю угоду, яку мають підписати сьогодні, був бій, можна сказати, так, коли запропонували нам неприйнятні умови, то ризикуючи навіть, власне, можливістю і контактувати, і доступу до овального кабінету, українська влада переконувала, що ми на це не підемо. Ми не підемо на оці боргові зобов'язання, на космічні просто суми. А от в подальшому, підписавши сьогодні один документ, наскільки ми зможемо бути гнучкими і мобільними вже в подальших документах, власне, в тих уточненнях, наскільки нам дозволять підписати чи не підписати, власне, настоювати на тому, що вигідно Україні?
Вигідно Україні, і наша позиція сьогодні однозначно така позиція має бути в Білому домі. Спочатку і найголовніше – антипутінська коаліція, безпекові гарантії для України, підтримка Збройним силам України, підтримка Україні, але і тільки після цього друге питання – будь-яка економічна співпраця, включно з можливістю видобувати корисні копалини. Це не просто логіка, це українські інтереси. І, повторюсь, після зустрічі Трампа з прем'єр-міністром Британії у мене додалося оптимізму, тому що британські наші партнери саме так пояснювали, пояснили і підтримували таку позицію України.
Пане Валентине, всі спецслужби перед тим, як працювати з певними ворогами чи партнерами, ви дуже добре пропрацьовують психологічний портрет, дуже, дуже чітко розуміють, як з ким грати. Ми це бачили в останніх своїх випадках, це як, наприклад, чекісти читали, відчитували, моделювали Зеленського або, наприклад, Надю Савченко. Пам'ятаєте, як вони красиво на цьому відпрацювали? В цьому випадку до вас, як до спеціаліста, і запитання. Я вам цитату найсвіжішу поки що принесу, бо вона свіжа, може змінитися до вечора, а поки що так.
Каже президент США: "We want to work with Zelensky", ми хочемо працювати з Зеленським. "He is the best president of Ukraine." Тобто минуло декілька десятків годин від диктатора до найкращого президента. Підкажіть, як правильно?
Ну так, Романе, продовжуйте. Він же ж на запитання BBC, я з ними спілкувався, вони самі, ну, в шоці, але в позитивному. Вони ж у нього запитали: так ви ж називали диктатором, так далі. Каже, а я таке казав. BBC тихенько присіли і радісно це опублікувало.
О, так от підкажіть.
Так.
Пане Валентине, підкажіть, як працювати, коли така мінлива весняна погода по той бік у Вашингтоні?
Вигризати своє. Вигризати своє, стояти на українських позиціях, і ми не одні. Це дуже важливо, і вигризати антипутінську коаліцію. Тому що і особливості ви почали психологічних портретів, тепер вже і нового президента США, справді це людина, ну, насправді унікальна, але сильна, але рішуча. Тобто в будь-яких особливостях, от якщо вже вивчаєш особливості партнера, переговорника на тому боці, то для тебе важливо ж не те, як він завалить переговори, а важливо так зробити так, щоб він підтримав тебе. Тому, використовуючи рішучість і таку, знаєте, надзвичайно великий досвід президента Трампа, треба працювати на українські інтереси. Ну і ясно, що не провокувати будь-що, що може зіпсувати переговори. Тим більше, що ви правильно підхопили, я підтверджую, що після зустрічі з британцем, з британським прем'єром, президент США Трамп зробив декілька позитивних заяв. Перше, він чітко сказав, будуть дуже гарні переговори завтра, тобто сьогодні, з президентом Зеленським. Раз. Ви правильно сказали, як він висловився про українського президента. Дуже позитивно. Третє, він сказав, що у Сполучені Штати Америки з Україною точно полагодять і буде гарна і угода, і подальші речі. Оці подальші речі і є те, що треба сьогодні зробити головними речами, а це безпека, тиск на агресора, відповідальність російського агресора, щоб світ став знову тою антипутінською коаліцією, яка підтримувала Україну і підтримуватиме далі.
Власне, про вигризання, те, що ми говорили, домовленості угоди про надра. Як тут балансувати не тільки із надрами, а загалом зі всім? З однієї сторони, Штати пропонують нам угоду, Європа зацікавлена, французи кажуть, ми тут вже з осені працюємо з Україною і про щось домовляємося. І так само із гарантіями безпеки. Як балансувати Україні зараз, щоб отримати від кожного максимум і щоб не сказали, наприклад, в Штатах, ви тут з європейцями домовляєтеся, тут ми з вами не будемо. От чи якісь такі можливі сценарії, коли може бути конфлікт, власне, через те, що Україна шукає якомога більше партнерів?
Конфлікту немає і не буде, особливо в пошуку партнерів для України. Ми з Сполученими Штатами Америки, нагадую, маємо навіть угоду про стратегічне партнерство. І ми стратегічні партнери, а вони нам стратегічні партнери. На прикладі тої ж Британії, про яку так багато сьогодні згадуємо, ну, британський ж прем'єр чітко заявив, що готовий після зупинення вогню і перемир'я, і Британія направить і наземні, і повітряні сили для гарантування безпеки і перемир'я, можливого перемир'я в Україні. Це перший крок, перші серйозні заяви. І 2 березня в Лондоні, я думаю, з українським президентом буде далі розмова на цю тему. І з Америкою такий приклад, і нам треба на цьому стояти. Перше питання і перший порядок денний для нас сьогодні в США, в Білому домі, в Вашингтоні – питання безпеки, звільнення України, підтримка України. А питання 3, 4, 5 – це вже співпраця, яка включно з економічною. І ще одне. Ну, ми добре знаємо, я ж спілкуюся з конгресменами і сенаторами вже новими, оскільки сам співголовую в групі дружби Верховна Рада Конгрес США. Ми знаємо ті приклади, де була успішна така співпраця Америки, наприклад, з Саудівською Аравією. Це було давно, але правда. Розробка нафти і американські технології, і американські компанії, які зайшли тоді за угодою, налагодили, видобували. Потім саудівський уряд викупив ту частку американських компаній, і тепер Саудівська Аравія, подивіться, одна з найбільш серйозних та одна з найсерйозних енергетичних держав і економічних держав світу. Вона керує ОПЕКом. Тому, знаєте, є позитивні моменти, але і співпраця економічна все ж таки базується, починається з співпраці безпекової, оборонної і тільки після цього.
Пане Валентине, маємо буквально одну хвилинку ще в запасі. І теж вас, як колишнього голови СБУ, хочу спитати, для чого вже на другий раунд готуються російські чекісти разом з американцями? Тобто вони кажуть, відновлюють дипломатичні місії. Одним словом, дозволяють чекістам, ГБшникам зайти в Америку і робити все, що завгодно. Для чого це американці дозволяють?
Ну, не факт, що вони дозволяють, але чекісти і ФСБшники вигризають <laughs> собі робочі місця в Америці. Пам'ятаєте, що за першого президентства Трампа він же закрив генконсульство Росії в Сан-Франциско. Це було нечувано тоді, небачувано, але він зробив, повисилав. Але це означає, що накрилися резидентури ФСБ разом з резидентами, агентами і всім на світі, з горілкою в тому числі, і наркотиками в їхніх генконсульствах і посольствах. Тому насправді те, що в Стамбулі відбувається, вони просто випрошують: ой, запустіть і дозвольте знову відновити штатну чисельність посольства, а значить, правильно, окрім дипломатів, нашпигувати шпигунами, відкрити, дозвольте знову генконсульства, збільшити штатний розпис і так далі. Вони виторговують собі посади. І справді я не просто не виключаю, я впевнений, що в тому числі для того, щоб збільшити кількість підкришників, ФСБшників і розвідників російських під дипломатичними і консульськими установами РФ.
Угу.